Хейоу, всім привіт! шістдесят сьомий день заробітку в інтернеті. І сьогодні я підведу підсумки, скільки ж я заробив за тиждень часу по стратегії плюс десять відсотків чи мінус десять відсотків до депозиту. Понеділок, вівторок у мене були плюсові дні, плюс десять відсотків і плюс десять відсотків. Середа, четвер, п'ятниця у мене були мінусові дні. І субота, неділя в мене плюсові дні. В підсумку чотири дня плюсових, три дня мінусових. Як буде в наступному тижні, я поки не знаю, буде видно. Але цей тиждень все-таки більше плюсових угод, плюсових днів чи мінусових. І це радує. Це дуже радує. Рухаюсь вперед. Йду до стабільного заробітку в інтернеті. Вперед. Все получится. Все получится. Все получится. Головне вірити. Вірити, що все получится, і тоді все получится. Якщо сильно вірити, то все получится. Через деякий час, не зразу. Якщо сильно хотіти, якщо бачите тільки ціль перед собою, то пройде час, і ти досягнеш цієї цілі. Просто крок за кроком, крок за кроком дій, роби, роби дії, не сиди, склавши руки. Роби щось. Аналізуй своє життя, аналізуй свої емоції. Аналізуй те, як ти рухаєшся. Чи може якось по-інакшому краще рухатись. Аналізуй своє життя. Будь ігровим персонажем в своєму житті. Нехай життя буде пригодою, цікавою пригодою, а не постійним повторювальним сценарієм. Це важливо. Життя одне. Життя одне, і його потрібно прожити і граючи, прожити, нібито воно одне, а не нібито їх тисячі.
Нібито воно єдине. Більшість людей живе своє життя так, ніби, ніби вони проживуть років мільйон. І ключове в житті – це твій розвиток, це твоє удосконалення, це твої кроки, це твої дії, це твої слова. Тому над цим варто працювати. Вперед. Все получится.